Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Українська співачка Ані Лорак ще раз чітко дала зрозуміти, що їй байдужа доля рідної країни. Зрадницю не дуже турбує організований Путіним геноцид українців. Вона зізналася, що не донатила і ніколи не допомагатиме З С У, адже це не закладено в її природі. Кароліна майстерно вдає, що не розуміє, чому співгромадяни поливають її брудом. Про це скандальна виконавиця розповіла російській журналістці Олені Жигаловій на її ютуб-каналі. Куєк, справжнє прізвище Лорак, навіть вдалося видавити сльози при згадці невдячного ставлення українців до неї, після того, як вона представляла нашу країну на пісенному конкурсі Євробачення і посіла друге місце. Путіністка зазначила, що вона вважає себе українською співачкою і їй боляче читати ЗМІ, які пишуть, що її хочуть позбавити звань в Україні. За її словами, вона виявилася посеред двох вогнів і з початком війни не розуміла, що робити далі. Саме тому вокалістка взяла перерву та на рік зникла з інфопростору. Звичайно, боляче, звичайно, мені це неприємно. Неприємно, тому що Україна в моїй душі, я народилася там. І це ранить мене, таке ставлення, але все одно є хороші люди. Я, як дитина, вірю у добро, що воно переможе. Я зараз розплачуся, це нестерпно розуміти, що це все рідні люди. Як? Я не можу цього зрозуміти, коли твоє рідне, це рідне, коли стільки ненависті. У сльозах видала Кароліна. Вона також зізналася, що їй довелося приїхати до Росії через утиски на рідній землі. Концерти співачки спеціально зривали, і вона не відчувала любові та підтримки від співвітчизників. Лорак наголосила, росіяни змогли подарувати їй почуття того, що вона потрібна саме тут. Зрадниця не приховує, вона з великим трепетом ставиться до Кіркорова і навіть називає його своїм братом. Україні в Україні я вже завоювала все, що можливо. Ти вже найкращий співак, народний артист, улюбленець, і треба розвиватися, йти далі. Але так припало, що на той момент почалися політичні дії, і я стала заручницею цієї ситуації. Мені дали зрозуміти, що я маю зробити вибір. Я не могла продовжувати кар'єру в Україні. Концерти скасовували, і про це всі знають. Я була змушена виїхати, резюмувала співачка. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.